Привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні картинка буде ніяка, буду показувати вам цю ікону. Мені подобається ця ікона, а вам? На вулиці лє дощ, сьогодні дощ нон-стоп. Я дивилася прогнози погоди, ніби завтра вже має стати цей дощ проливний, дасть Бог. Сьогодні хочу вам розказати про історію із мого особистого життя. Це сталося 3 місяці назад. Я приїхала з Італії в Україну і приїхала великим автобусом, який зветься Альтранс. Довга дорога. Ми були півтори суток в дорозі, я вже змучена була. І доїхавши до Чернівців, в 11 ми приїхали вечора в Чернівці, я замовила в готелі переночувати, да? От. І вийшовши з автобуса, там треба було в провулочок таку пройти метрів 100. Підійшла я до цього готелю. Темно, на вулицю вийшов якийсь молодий чоловік, йому десь було років 25-30. Він курив, закурив тільки. Я його спитала, а де тут ресепшн? А він мені каже, на другому поверсі. Ну, я з двома чемоданами і ще сумка тяжка. Там було не менше 40 кілограм тих всіх торбах, а то й більше. Більше, я думаю. Я кажу, а є ліфт? А він каже, немає. Ну, він говорить, якщо ви почекаєте мене кілька хвилин, я вам допоможу піднятися на другий поверх. Я кажу, добре. Ну, підійшла я до сходинок. І дурна баба, стань, почекай. Ні. Лишила йому тяжку сумку, а сама ці два чемодани по ступеньках, думаю, буду помаленьку підніматися. Що це дитина робить? Він викидає цигарку, яку тільки закурив, і підбігає до мене, до жіночки похилого віку, 55-річної, вириває з мене з рук ці два чемодани, хватає ще ту сумку і несе то все на другий поверх. Я була в шоці. Я не знала, як цій дитині дякувати. І кажу, дай Боже йому щастя, здоров'я і всього найкращого, і батькам. Дай Боже всіх благ, що виховали отаку дитину. Якби я була молода, гарна, то я розумію, людина, от, молодий хлопець, от вирішить допомогти, може, під приводом ще познайомитись. А так, стара жінка, шостий десяток розміняла. І людина вирішила від чистого серця допомогти. І сьогодні, що трапилося? У мене знайомий каже, давай зустрінемося, поп'ємо каву. Добре, зустрінемося, поп'ємо каву.
Я згодилася зустрітися, попити каву. І так я собі, я його не предупредила, правда, от. Але я щось подумала, ну, по дорозі, бо я зараз на околицях живу міста Комо в Італії, да? До самого Комо кілометрів до 10, десь плюс-мінус, до самого міста. Я на околицях живу зараз. І мені треба було сумку відвезти до своєї знайомої в Комо. Вона живе отак при в'їзді Комо. Я так собі вирішила, ми заїдемо, я віддам їй сумку і поїдемо вже з цим знайомим на каву. Я так собі вирішила. Тут він приїжджає, я з цією торбою. Кажу, так і так, що я хотіла завести цю торбу моїй знайомій. І в нього якийсь такий цей стопор, і щось він крутиться, і дивлюся, щось не то. Каже, ти зі мною його вирішила зустрітися, чи ти вирішила до твоєї подруги поїхати? Я вже не поняла цей розговор. І я кажу, які проблеми? Заїдемо до подруги, я лишу торбу, ти поїдемо на каву? Що ви думаєте? Він каже, мені шкода, розвернувся і пішов. Розумієте? А я стою під дощом з цією торбою, і в мене слів немає. Отакі знайомі хороші. Це хороший італієць, да? Такий хороший італієць. Не знаю. До чого я цей розговор веду? Я звертаюся до жінок, які мріють мати відносини з так званими заморськими принцами. Будьте обережні, тому що дуже багато є дивних людей. Щоб вам не бути так, як я. З торбою посеред дощу мене лишили, і ніхто мені не сказав пока. Каже, мені шкода. Що тобі шкода? Не знаю, що він там собі накрутив, чи він же накрутив, що я його хочу використати, чи що, чи це була відмазка, я не знаю. Але людина дуже дивна. Будьте обережні, дуже багато отаких принців в лапках закордонних. Так що будьте дуже обережні. Це моя дружня порада. Бажаю всім гарного вечора. Бережіть себе. Місто Комо, Італія.